Так, все, відео записується. Доброго вечора, Андрій Васильович. Сьогодні ми підсумуємо трошки курс по елайнерам, анонсуємо розсилку сертифікатів за пройдений курс і, можливо, Андрій Васильович анонсує якісь майбутні онлайн.
Привіт, привіт.
Ось. І повідповідає на накопичені питання впродовж курсу, які нам задавали в формі, яку ми залишали на каналі, і які нам задавали на YouTube.
Також додам ще, що ми це відео, напевно, залиємо на наш YouTube. Тому якщо у когось були запитання по елайнерам, я думаю, що вам буде корисно переглянути і отримати відповіді на свої запитання, що стосуються лікування на елайнерах або особливостей роботи з елайнерами. Я думаю, що там питання будуть досить такі вичерпні. Ну що, поїхали.
Угу. Так, перше питання – це середній термін лікування на елайнерах для пацієнта.
Середній термін лікування на елайнерах, якщо враховувати те, що в нас пацієнтів ми підбираємо з нескладними випадками, то це 5-6 місяців, враховуючи можливий додрук кап, або враховуючи те, що пацієнти можуть якийсь візит пропустити або перенести.
Це мається на увазі лікування таке, яке має повноцінно замінити брекет-систему, чи це просто середньостатистичне легеньке там нівелювання на елайнер?
Це не складне лікування на елайнерах, тому що наша концепція в тому, що ми стараємось не перетягувати на сторону елайнерів всіх пацієнтів, тому що є біомеханіки, які дійсно простіше і легше працюють на брекетах. Тому це стосується простих випадків, які, в принципі, альтернативи іншої немає. Тобто все одно ці випадки на брекетах все одно вирішувались би як мінімум за рік часу. Тому все одно це швидше, ніж на брекетах виходить.
Які переваги в елайнерах перед брекетами конкретно для лікаря, який цим займається, не для пацієнта?
Перш за все, це можливість краще контролювати процес переміщення, тому що ви бачите, яким буде процес, ви бачите, яким буде результат ще на початку, коли робите планування. По-друге, це менший час, який пацієнт проводить, власне, в клініці, тому що елайнери він замінює самостійно. По-третє, це можливість розширюватися і масштабуватися з точки зору команди, тому що маніпуляції на елайнерах не складні, і можна досить просто частину роботи віддати або асистентам, або іншим лікарям і займатися тільки плануванням та контролем самого процесу переміщення.
Яка програма для моделювання найзручніша і яку ви програму порадили для лікаря, який не має софта або сканера на базі клініки?
Найпростіша програма з точки зору, скажімо так, дружелюбності до лікаря, це буде ArchForm, тому що вона зроблена таким чином, щоб можна було якомога швидше спланувати і віддати елайнер на друк. З точки зору біомеханіки і найкращого, скажімо так, розуміння процесу, це, звичайно ж, ортоаналайзер від 3Shape.
Що краще взагалі, лікарю самотужки чи віддавати повністю все на лабораторію?
Я думаю, що це залежить від того, на якому ви рівні. Тобто, звичайно, починати краще з того, щоб вам планували кейси і друкували. Коли ви відчуєте, що вже хочете спробувати якусь нову механіку, яку вам лабораторія не може запропонувати, або відчуваєте в собі сили і маєте час на те, щоб самостійно розбиратися в програмі для планування, то, звичайно ж, наступним етапом буде здійснення самостійних планувань. От, ну і вже потім, залежить від того, є у вас певний об'єм ортодонтичних пацієнтів на елайнер, тобто це велика кількість пацієнтів, яка дозволяє масштабуватися і вже самостійно займатися друком, відкривати лабораторію, чи все ж немає і простіше віддати це на аутсорс.
Тобто зважувати всі за і проти і обирати оптимальний варіант індивідуально для себе, так?
Краще всього рости поступово. Тобто спочатку пробувати повністю на аутсорсі це робити і тільки планування на елайнер, воно вам заходить, чи є достатня кількість пацієнтів, чи все ок. Якщо все ок, тільки тоді розвиватись далі.
Які умови є для лікарів по співпраці конкретно з вашою лабораторією? І чи є різниця, проходив лікар курс по елайнерах чи не проходив?
Ми всім, хто проходив курс по елайнерах, зробили можливість безкоштовного першого планування. Ну, звичайно, тобто лікар платить тільки вже, власне, за сам друк елайнерів. От, це перший бонус. Другий бонус – це, звичайно ж, допомога у веденні першого кейсу. Якщо ви були у нас на курсі, то, звичайно, ми будемо допомагати вам з вашим кейсом, навіть якщо ви якусь інформацію, власне, з самого курсу забули, її потрібно якимось чином нагадати або обновити. От. Що стосується лікарів, які, в принципі, роблять планування, то специфіка нашої лабораторії в тому, що у нас всі планування роблять саме лікарі і саме ортодонти, тобто це не планування від техніка, дозволяє реально оцінювати можливості переміщення, враховуючи біомеханіку, а також властивості тканин. Ну і, звичайно, ми робимо планування тільки при наявності ТРГ плюс КТ або ТРГ плюс панорамних знімків, без них ніяке планування здійснювати, звичайно ж, не буде. Ну і третім важливим плюсом є те, що протягом планування, якщо це пацієнт з випадком, який не підходить під елайнери, то, звичайно, що ми його в елайнери в роботу брати не будемо і одразу ж відмовимо лікарю і переконаємо його взяти такого пацієнта на лікування на брекетах.
Мгм. Скільки в середньому потрібно кап, пар кап для середньостатистичного лікування?
Середньостатистичне лікування — це десь буде 20-25 пар кап, це залежить від того, якої складності буде кейс. От, і враховуючи, скажімо так, можливість додруку 3-5 пар кап додатково після закінчення основного переміщення.
З вашого досвіду відрізняється планований результат, який планується там в відеоформаті і показується пацієнтові, від реально того, який отримується в кінці курсу, звичайного курсу носіння кап без чекапів, і скільки в середньому потім приходиться робити чекапів?
Орієнтовно це десь 80% реалізованого потенціалу від планування, тобто те, що ви отримали на плануванні, реалізується десь на 4/5 в реальності в тому кейсі, який буде вже в пацієнта в ротовій порожнині спрацьовувати, при умові, що дотримані всі інші необхідні дані. Наприклад, це те, що капа прецизійно садиться, пацієнт чемно їх носить 22 години з 24 і всі інші умови. Якщо ж ми говоримо про refinement, то перший refinement – це 80% від тих 20. Тобто, здебільшого, одного refinement а достатньо для того, щоб отримати класний і, скажімо так, робочий, і буде максимально наближений до першого планування, яке ми отримували, коли тільки отримували кейс в роботу.
А чи користуєтесь ви і взагалі ваше відношення до термоактивних кап?
Ну, я вважаю, що з ними майбутнє, тому що термоактивні капи – це на сьогодні, як в свій час були термоактивні дуги, адже вони дозволяють декілька разів і при необхідності в всіх площинах переміщувати зуби, не лише в горизонтальній, там можна проводити інтрузію, екструзію за рахунок того, що ми можемо варіювати товщину кап і додатково додавати елементи, такі як кнопки і інші ретенційні пункти, для того, щоб ця капа працювала саме в різних площинах. Тобто термоактивні або прямого друку лайнери, вони дозволяють зменшити кількість кап, вони більш зручніші для пацієнтів в тому плані, що в них за рахунок того, що вони довший час діють, менше тиск і більше крок переміщення. За рахунок цього можна з планування зменшити кількість носіння кап, тобто термін, але за той самий час зробити більший об'єм роботи. Ну і, звичайно, те, що вони термоактивні, дозволяє їх носити хоч декілька разів підряд. Тобто її можна цю капу відносити, потім поставити в теплу воду, вона відновить повністю свої хімічні і фізичні властивості і знову починати її носити.
А наскільки з вашого досвіду ефективні мікроімпланти під час лікування на елайнерах?
Мікроімпланти – це абсолютна точка опори, тобто вони будуть завжди ефективні, але потрібно розуміти, що будь-яка дисталізація на мікроімплантах вона спричиняє зміну нахилу оклюзійної площини, і дуже часто це проблеми з суглобом, тому що лайнери в нас дають дезоклюзію, і якщо ми беремо товщину двох елайнерів, це мінімум 2 мм, плюс інтрузія, яка буде спричинена мікроімплантами, тому що ми говоримо здебільшого про ретракцію всього зубного ряду, тому на це треба звернути особливу увагу. Більше ретракції, ніж на 3 мм, робити немає сенсу, так як пацієнт, по-перше, не буде контролювати сам процес, тобто він навряд чи зможе так класно, як ви його просите, носити ластики, чи ви зможете так точно з певним періодом замінювати ланцюжки. Можна, звичайно, ставити пружини як точки опори, але тоді втрачається сам сенс елайнерів, тобто вони не будуть вже такими невидимими і додають додатково досить, досить часто пацієнти якраз і не сприймають. Але з точки зору біомеханіки, звичайно, результат буде, і результат буде класний. Головне тільки, щоб ви вміли в програмі для планування, або лабораторія, яка вам виготовляє елайнери, вміла в програмі для планування спланувати це переміщення. Здебільшого це один крок дисталізації на 4 капи. Тобто крок дисталізація, 4 капи на вирівнювання, крок дисталізація, 4 капи на вирівнювання. В такій біомеханіці для мікроімпланти для дисталізації будуть працювати.
І ще одне питання. Що буде, якщо була проведена більша сепарація або недостатня сепарація, і пацієнт перейшов на наступну капу?
Якщо було проведена більша сепарація, то у вас в кінці лікування пацієнта залишиться тремка або діастемка, і потрібно буде додатково виготовити декілька кап, щоб її закрити. Якщо ж була недостатня сепарація, то якщо ми говоримо про непрямі капи, тобто капи, які робляться методом віджиму, навіть якщо це сендвіч капи трошарові, то все одно в них термін їх дії 10-14 днів, відповідно, після цього терміну, якщо капа далі буде носитись, вона вже не буде відпрацьовувати. Тобто, якщо в цей встановлений термін сепарація не було проведена, то відповідно руху не буде. Є шанс, що наступна капа поправить ситуацію, а є шанс, що не поправить ситуацію. Тому точно так само, якщо хоч не доносити, хоч переносити, шанс на refinement збільшується в рази. Хоча в моменті переносити, тобто довше, ну, типу, занадто довго її носити, але не зробити сепарації, це, напевно, варіант кращий, тому що ви сепарацію можете доробити в будь-який момент. Якщо ж ви зробили сепарацію забагато, то це завжди refinement, це завжди додрук, і це завжди повторне, невеличке повторне планування, щоб довести контакти до ідеалу.
Яку літературу ви могли порадити по роботі з елайнерами? Або курси?
Ну, ми почнемо, напевно, з самореклами, <laughs> тому що я раджу всім приходити на наш курс по елайнерам. Він не складний, він онлайн, він не займе у вас багато часу і дозволить провести вашого першого пацієнта з нескладним плануванням, на що, в принципі, ми робимо акцент. Якщо вас цікавить більш поглиблена література, то мені було достатньо однієї книжки Сандра Тай про зовнішні елайнери для того, щоб впровадити їх в свою практику. А далі це вже або курси, або, можливо, є ще якась література, якою я не знайомий, яку, в принципі, можна було б студіювати англійською мовою. Хоча біомеханіка тут однакова, і враховуючи, що є всього лише одна компанія, в якої найбільший, скажімо так, бекап у роботі з елайнерами, це Invisalign, то, відповідно, вони перші почали випускати літературу по цій темі. Я б радив більше не літературу, а пройти базовий курс або ну, будь-який базовий курс по елайнерам, от, а потім вже починати читати наукові статті на PubMed для того, щоб розібратися, які біомеханіки реально працюють, які дають класні результати, а які біомеханіки просто залишились вже в минулому і є в підручниках або є в кейсах лікарів, але насправді не мають ніякого наукового підґрунтя і краще їх не застосовувати, щоб потім не мати рецидиви і не мати потім проблем.
Зрозуміло. Дякую за відповіді вичерпні. Це були всі зібрані питання, які залишились. Тому ви можете наступні якісь питання, навіть які не стосуються курсу, залишати в коментарях під Ютубом. Ось. Якщо питання якесь цікаве і або таке, що потребує розгорнутої відповіді, то Андрію Васильовичу буде навіть цікавіше, я думаю, записати відео, формат такий. Але єдиний мінус, що ви не відразу отримаєте відповідь в письмовому варіанті. Прийдеться трошки зачекати.
Ми будемо старатися час від часу записуватись відео для того, щоб було цікаво на якусь таку тему, яка багато питань виникає по ній. І я думаю, що ми з своїм курсом трішки надто поспішили, тому що ще лікарі не готові в такому об'ємі масово займатися лайнерами. Це здебільшого одиничні випадки, і кожен старається якось там через знайомих, друзів і так далі дізнатися про цю інформацію. Коли це стане вже масово, коли вже кожна клініка почне друкувати свої, тоді вже будуть перемагати не самі елайнери, а лікарі, які реалізовують ці концепції, реалізовують ці біомеханіки вживу. Тому всім бажаю, хто пройшов наш курс, успіхів вам в роботі з елайнерами. А всім, кому ця тема цікава, шукайте, беріть участь, приєднуйтесь до нового модулю курсу по елайнерам в нас, або знаходьте інші курси по елайнерам. Головне, не бійтеся, починайте щось нове, починайте розбиратися в цій темі, тому що за цією темою майбутнє. Я впевнений, що часом ми вийдемо на паритет по відношенню використання елайнерів та брекетів в практиці лікаря-стоматолога-ортодонта.
Дякую за ефір. Ефір невдовзі з'явиться на Ютубі. На Ютубі Ortho School. Тому підписуйтесь, задавайте свої питання і очікуйте нових цікавих анонсів.
До зустрічі! Всім па-па!
До зустрічі.